Здоров'я психічне, фізичне чи будь-яке інше, це, напевно, історія, де потрібно чесно собі сказати: ось мій паспорт, ось мій вік, мамо та тато вже не прийдуть, щоб покласти мені руку на лоба і сказати: слухай, тобі потрібно, мабуть, зараз видихнути і сказати, що вибачте, якщо я зараз не посплю 2 години, наступний тиждень ви від мене нічого гарного не отримаєте.
Так, так, саме так.
Це також біль бізнесу, особливо великого корпоративного. Я в ньому працювала і розумію, що люди здебільшого очікують від бізнесу, що і від власників, що вони будуть дорослими батьками, які за все попіклуються, у тому числі, що я їв, де я спав і чи все зі мною гаразд. На жаль, я, мабуть, би сказала, що ми зараз всі маємо зрозуміти, що прийшов час, хоча б в деяких питаннях, стати дорослими. І власникам, які відповідають не тільки за себе, а й за свою команду, і вони забезпечують життя певної кількості не тільки людей, а родин взагалі, так, які від них залежать, і, власне, в тому числі співробітникам.
Так.
Так, я з тобою згодна, що це психологічна історія, яка в нас лежить в області психології.